Цікаві факти про огірки. Огірки – овочі, які багато хто з нас регулярно вживає в їжу. Дефіцитними їх не назвеш. Купити огірки можна практично в будь-якому магазині і в будь-який час року. Вони посідають важливе місце в кулінарних традиціях багатьох країн, і мало хто знає, що огірки прийшли до нас з дуже далеких країв. Батьківщина огірків – підніжжя Гімалайських гір. Там огірки досі ростуть у дикій природі самі по собі. Понад дев'яносто п'ять відсотків огірка складається з води. В огірків та дині спільні предки. Історія огірка, як вирощуваного в їжу овоча, налічує понад шість тисяч років. В Еквадорі ростуть огірки розміром із кабачок. В Об'єднаних Арабських Еміратах селекціонери вивели огірки з квадратними плодами. У кілограмі огірків міститься лише близько ста п'ятдесяти калорій, що робить цей овоч дієтичним продуктом. Французький імператор Наполеон обіцяв велику нагороду тому, хто придумає, як зберігати свіжість огірків під час довгих військових походів. Колючки на молодих огірках слугують для видалення надлишкової вологи з плоду. У Європі більш популярні гладкі огірки без колючок. Огірки згадуються навіть у Біблії. Стародавні єгиптяни клали огірки в могили до своїх фараонів разом із іншими цінними дарами. Перші в історії теплиці для цілорічного вирощування огірків були побудовані в стародавньому Римі для імператора Тиберія, який бажав їсти ці овочі щодня. На території України огірки поширені ще з шістнадцятого століття. У місті Ніжин є пам'ятник огірку.